Всім привіт! Сьогодні разом з вами я приготую граціозний рецепт. Це запечений короп під сиром в духовці. Гарний, суперовий, грація рецепт, який я вам зараз пропоную. Ну а зараз пройдемось коротенько по нашим інгредієнтам. Для того, щоб приготувати це блюдо, нам понадобиться ось така е, тушка річного коропа. З цієї тушки я буду вирізати окремо філе. Далі мені понадобиться невеличка цибуля, сіль, чорний перець і тмін. Все це піде до маринування нашої рибки. Ще я добавлю е, пів половинку лимона. Сік е, лимона мені потрібен для маринування нашої риби. Далі я буду нарізати ось цю невеличку цибулю е, кільцями. Ось так. Цибуля потім пустить сік для того, щоб додати її до нашої риби. Ось з цієї тушки будемо зараз з вами вирізати філе. Мені потрібно е, чисте філе, великі кісточки я буду витягувати. І так, починаємо нарізати ось це філе на порціонні шматочки. Невеликі середнього розміру шматочки мені потрібні. Приступаємо. Ось такі шматочки нам е, треба для подальшого маринування риби. Нарізаємо всю нашу рибу. Зараз всю цю рибку, ось ці шматочки, як ви бачите, я вже подоставав з них е, великі кісточки. Тепер треба нам е, приступати до маринування цієї риби. І так, розпочинаємо маринування нашої з вами рибки. Перше, що нам потрібно, це підсолити всю нашу рибку солью і ретельно потім все це перемішати. Після того, як ми перемішаємо нашу рибку, всі шматочки беруть в себе потрібну кількість солі, ми з вами далі посипаємо все це насінням тміна. Воно придасть особистий смак та аромат. Після цього ми з вами додаємо чорний молотий перець. Душистий духмяний перець також додає аромат та гарний смак. Ретельно все перемішав, додаємо зараз з вами сік вижатого лимона.
Він пом'якшує нашу з вами рибку, і таким чином наша рибка буде дуже смачна. Ось таким чином ми заливаємо рибку. Тепер все це маринується приблизно двадцять-тридцять хвилин. Ще мені потрібно для приготування нашого з вами блюда два помідора і невеличкий шматочок сиру. Ну а тепер ось ці чудові помідорки ми з вами нарізаємо кругляшками. Ось таким чином ріжемо помідорки для того, щоб подалі нашу з вами рибку ми могли покрити зверху цими помідорками. Тепер я е, включаю нашу з вами духовку на сто вісімдесят п'ять градусів. Е, мені потрібна така температура для того, щоб духовка була прогріта. Ось таку форму скляну я беру для приготування нашої з вами риби, нашого з вами блюда. Ретельно зараз цю форму треба промазати олією. Ось таким чином я промазав форму для запікання. Ну а тепер ми з вами будемо викладувати шарами нашу з вами блюдо, нашу з вами рибу. Перший шар, як ви бачите, я викладаю цибулю, вкладаю таким ковром, таким чином, вона знаходиться знизу, потім поверх неї я буду викладувати ось цю замариновану чудову рибку. Рибка промаринувалась, вона м'ягенька, вона ароматна. А ось тепер ми з вами розпочинаємо викладувати наші м'ягенькі шматочки риби поверх цибулі. Ось так все це зараз виглядає. Тепер е, подалі ми з вами будемо викладувати на всю цю нашу рибу мої прекрасні ось ці чудові помідори. Ось таким чином по кругу, таким е, слоєм викладаються наші з вами помідори. Ось так. Покривається вся наша рибка, після чого, після чого, як ви бачите, е, наша е, блюдо готове для того, щоб відправити його на запікання у духовку. Зараз ми з вами відправляємо все це у духовку, розігріту духовку приблизно на тридцять-сорок п'ять хвилин. Поки наше блюдо готується, в мене є час для того, щоб натерти ось цей шматочок сиру на таку велику крупну терку.
Цей сир понадобиться нам для того, щоб в кінцевому результаті покрити нашу рибу. Пройшло сорок п'ять хвилин, наша рибка запеклась, тепер треба мені її витягнути. Для того, щоб зверху зробити ще один е, шар, ще один такий слой е, і е, посипати його е, ось цим чудовим сиром. І так, посипаємо наше з вами е, практично вже готове блюдо ось таким чином цим чудовим сиром. Після цього ми відправляємо нашу з вами рибу опять в духовку на запікання приблизно десь сім-десять хвилин. І так, пройшло сім хвилин, ось так виглядає наше блюдо. Чудовий короп, запечений в духовці під сиром, але зараз ще залишився останній штрих. Треба все це прикрасити чудовим кріпом. Ось так зверху посипаємо наше блюдо е, свіжою зеленню, і після чого наше блюдо можна подавати на стіл і запрошувати наших довгоочікуваних дегустаторів для того, щоб вони попробували це блюдо, е, посмакували і відповіли мені, як все це в мене вийшло, як воно в мене вийшло, смачне чи ні. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, до зустрічі!